Друзі, всім привіт! От знаєте, коли Ісус проповідував, сиділи Його учні на гірній проповіді. І там сиділи також євреї, які достатньо були віруючі. Вони знали, що є Бог, знали, хто такі пророки. І вони його питали, як нам спастися? А Ісус їм відповідав: бережіться лжепророків. І точно так само Він каже, от написано від Матвія 7 глава 13-14 вірш. «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі. І нею багато хто ходять, бо тісні ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що її знаходять». І зараз багато людей думають, що широкий шлях – це для невіруючих, так? А вузький шлях – це для віруючих людей. Але Ісус, Він не сидів в аудиторіях, там, де були невіруючі люди. Ні, а Він сидів там, де були євреї, які були достатньо віруючі люди. І вони прекрасно розуміли, про що іде розмова. От він звертається до віруючих людей і каже: бережіться, бо багато хто йде широким шляхом, але спастися можна тільки вузьким шляхом. І хто на сьогоднішній час знає про вузький шлях? Хто? Хто твердо впевнений, що це вузький шлях? От широкий шлях – це люди, які хочуть вірити, як їм хочеться. От щось візьмуть із Біблії, а щось не візьмуть. Щось візьмуть із Біблії для того, щоб виправдовувати свої гріхи. Розумієте? Для того, щоб виправдовувати свою бездіяльність, для того, щоб виправдовувати своє невігластво, свою нечистоту, не свій послух, виправдовувати свою гордість, виправдовувати свою мамону і так далі. Багато можеш казати. І це являється широким шляхом. Розумієте, дорогенькі? А вузьким шляхом, от написано від Івана 14 глава 5-6 вірш, говорить до нього Хома: ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу?
Промовляє до нього Ісус: Я дорога і правда, і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. І що це нам каже? А те, що Ісус – це і є Слово Боже. Ісус і є вузький шлях, розумієте? Ісус і є цією вузькою дорогою. І через Ісуса є тільки спасіння, дорогенькі. Тож любіть, друзі, ходити вузькими дорогами. Ісусовими дорогами ходіть, щоби вам мати життя вічне і щасливе. Тому що широка дорога веде тільки у пекло. Хай Бог дасть вам мудрості, дорогенькі, Божого благословіння вам. Слава Ісусу Христу!